Дорогі наші захисники і захисниці України, вітаємо вас зі святом. Дякуємо, що ми живі.
Ви, наші захисники, опора наших домівок, в надійних руках. Дякуємо, що ми живі.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Дякуємо, що ми живі.
Героям країнам велика подяка. І всім тим, що життя не шкодує віддати. Дякуємо, що ми живі.
Дорогі наші захисники та захисниці, бажаємо вам мирного неба над головою і щастя вашим родинам. Дякую, що ми живі.
У цей важкий для країни час ви вистоїте за себе і за нас. Дякуємо, що ми всі живі.
Ми вклоняємося перед вашою мужністю. Ви справжні герої. Саме завдяки вам нас чекає перемога. З Днем захисників і захисниць України. Дякуємо, що ми живі.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків. Дякуємо, що ми живі.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас. Дякуємо, що ми живі.
Синочки кохані, сини, соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з нас жде любов рідна хата і мати, що в цілому світі одна. Дякуємо, що ми живі.
Потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.